Всім добрий вечір.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, молимось за нашу країну, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна і щоб Господь оберігав наших військових також, допомагав їм, зміцнив їх і закрив їх собою, щоб був їм найкращим бронежилетом.
Амінь.
Сьогодні хочемо поговорити на тему останнього часу. Зараз на цю тему багато дискусій є між віруючими, між звичайними людьми. Знаємо із Писання Святого, що Христос прийде на землю вдруге для того, щоб забрати свою церкву з землі, вознести її до царства свого. І багато хто намагається зараз вирахувати ці події, коли це станеться, в який день, в який час. Хоча Біблія каже про те, що ніхто не знає ні дня, ні часу, коли це буде. Лише Христос дав певні ознаки, розповів про ознаки, коли це буде, щоб церква могла зорієнтуватися, коли його чекати, в який момент саме.
Так. І навіть Ісус Христос вчив своїх учнів, що будуть знамення з неба, і будуть катаклізми, і війни кругом, але це все ще не кінець.
Так. І люди того часу вважали, що Христос прийде після Його Вознесіння, як Він воскрес і вознісся, що вони це побачать ще і Його пришестя. Але Христос дав чітко зрозуміти, що це станеться в іншому роді. Рід людський мається на увазі покоління людей.
Так.
І одне покоління людей, один рід, це були ті люди, які бачили руйнування Єрусалиму і знищення Ізраїлю.
Так.
Але також Христос і сказав про інше покоління людей, про інший рід, який побачить відновлення Ізраїлю як держави і початок його розквіту.
Так.
І ми знаємо, що з історії, нашої історії, знаємо, що в 1948 році відродилась така держава, як Ізраїль. І зараз є ця країна, і от виявляється, що з цього моменту і почався відлік останніх часів, останнього часу.
Так. Закінчились часи язичників і став період останнього часу.
Тобто, виходить, що це саме той рід, ну, люди, які народились від 1948 року і народжуються до нині, до сьогоднішнього дня, Всі ці люди, це покоління людей може
Побачити.
100% може побачити Ісуса Христа власними очима, як Він прийде в своїй славі за своєю церквою.
Так, бо сам так.
Це неймовірне явище, і всі цього очікують, але до цього треба бути готовими, звичайно.
Так. І він сам сказав, що і не пройде рід цей, як все це станеться.
Так.
І як нам потрібно готуватися? Так, як і тоді при руйнуванні Єрусалиму і знищенню Ізраїлю, церкві, апостоли, діти Божі, вони врятувалися. Яким чином? Вони чітко послідували словам Ісуса Христа. Бо Він їм сказав, коли це буде відбуватися, не виходьте і не виходьте.
Виходьте і не входьте в Єрусалим.
Так, так.
Ті, хто в Єрусалимі, тікайте з нього, а ті, хто за Єрусалимом, не заходьте до Єрусалиму.
Не заходьте до нього.
І ми знаємо, що тоді церква перебувала в чіткій позиції. Церква апостольська, вони щоденно перебували у вченні апостолів, в преломленні хлібу, тобто так, в молитвах, тобто вони розмірковували над Словом Божим, вивчали Слово Боже і займалися цим постійно, однодушно, мали одне серце і одну душу.
Хліба і в молитвах. Так. І зараз Ісус Христос теж дає чіткі вказівки, як потрібно зберегтися. По-перше, треба бути в церкві, біблійній церкві.
Воз'єднатися в церкві 100% так.
Бо церков дуже багато і вчень багато, але рятується тільки церква біблійна. Та, що чітко Слово Боже
Вивчає Слово Боже, перебуває у вченні апостолів і в молитвах, і причому і щоденно, і одноголосно, скажімо так.
і в молитвах. Так. І тому ми запрошуємо вас до біблійної церкви, щоб бути приєднаним до біблійної церкви, щоб чітко вивчати Слово Боже, чітко дотримуватись, так сказати, інструкції, яку дав Ісус Христос. Все це можна побачити на каналах Салтаненко. Запрошуємо вас, відвідайте канали Салтаненко. Там дійсно навчають істинам Слова Божого. І все до вас
Пастирі Салтаненки мають ступінь докторський, вони є доктора теології, тому наука про Бога, і вивчають цю тему дуже серйозно, і цей ролик є дуже цікавим, ми там його почули, цю інформацію, зокрема про останні часи.
теології. Це наука про Бога.
Заходьте, будь ласка, прослухайте самі, порівняйте все з Писанням, з Біблією і переконайтесь в тому, що це істина, і ми нічого такого не сказали вам
Це істина.
як то кажуть, не надзвичайного, але все-таки, як на мене, ця подія дуже і дуже надзвичайна, тому що пришестя Ісуса Христа це явище дух захоплює прямо.
Так, потрібно бути готовими до пришестя Господа.
Хай благословляє вас Бог.
Амінь.